Даремно ви мене відкачали. Краще б я помер.
Тиск падає!
Больовий шок, промедол, бігом!
Якщо ви не врятуєте мого сина, вам не жити. І мені життя без мого сина не потрібне.
Леся, йди куди йшла.
А, а це вже що?
Це снодійне. Штани скидайте.
Що? Та ви психи якісь, а не лікарі.
Ніякого сніду у тебе немає. Вітаю, ти вагітна.
Шановний, ліки від герпесу я вам виписала, ось, а ліки від слабкодухості ще не винайшли.
А як мені його втримати? Як? Коли мені погано, він поруч.
Коли двом людям добре разом лише тоді, коли один із них хворіє, це нездорові стосунки.
Та яке ви маєте право?
Маю! Тому що зараз я відповідаю за твоє життя. В палату бігом!
От псих.
Я все чую.
Дядько Іван, мама каже, що по молодості ти теж був безголовий, а потім, потім все направилося. От і я виправлюсь. Ми ж з тобою такі подібні.
Комусь треба і звичайних людей лікувати. Не все олігархи.
Ага, нас скоро в червону книгу треба буде заносити, як вимираючий вид.
Дякую вам. Я вам так дякую.